Слава Україні! Ну, оце вже Олег і Віталій розповідали, як ми сходили передати наші вимоги. Там сиділи видатні знавці, професори, знавець української мови Азаров. Вони назвали це круглий стіл. Но я вже не кажу про те, що вони геометрії не знають. Він стіл був прямокутний, а вони його назвали круглим. І вони двоє беруться державою керувати. І те, що ми не почули першу половину виступу, повірте, мені нічого не втратили. Але з чим ми туди прийшли? Ми прийшли туди з чотирма пунктами. Три пункти, які ми тут засвершували на Майдані: перше покарати винних побитті. Відповіді на це Віктор Янукович не дав. Друге. Відправити у відставку тих, які давали команди бити людей і які не підписали угоду про асоціацію. Віктор Янукович на це відповіді не дав. Третє. Звільнити тих, які незаконно засуджені. І тут саме завдяки кожному з вас. Тому, що ми тут не стоїмо, а боремося. І в цьому є суттєва різниця. Майдан не стоїть. Майдан живе. Майдан дихає і Майдан бореться. І саме Майдан виборов те, що 9 людей випустили з тюрми. Це серйозний крок. Але нам треба далі витягнути кожного з казематів. І четверте, ще ми прийшли. Ми не хотіли, щоб тут, на Майдані, і загалом серед нашої широкої української громади знаєте, була якась пані. От, провокації, надзвичайний стан. Але ми так само не хочемо, щоб не дай Боже, хоча б одна волосина впала з людини, яка на цьому майдані. Щоб не дай Боже постраждала одна людська доля. Ми боремось за Україну і ми боремось за кожного українця. Тому наша четверта вимога була відвести від майдану Беркут і Сили безпеки. Він публічно, підкреслюю, публічно під камери заявив про те, що він вводить мораторій на силові акції. Чи вірю я йому? Ні. Чи міримо ми йому? Але то, що сказав вже добре, воно вже записано. І просто так слова йому не минуться. Там сидів все українське духовенство. Блаженніший був і голова Української греко-католицької церкви, і Філарет. Там сиділо українське духовенство, в присутності яких Янукович заявив про те, що він не буде застосовувати сил. Ми знаємо про всі плани: план був вести надзвичайний стан, план був підняти армію, план був знову почати наступ на Майдан. І план був знищити майдан і знищити серце української свободи в Києві. Ми ніколи не дамо йому можливості, щоб цей план зреалізувався. І це ми йому сказали. Ми йому сказали наступне: розженете один майдан, будуть сотні. посадите одних лідерів будуть сотні. І знайте, ви ніколи не зупините поступ українців. В боротьбі за свої права. Наша сила не у м'язах, наша сила в нашому дусі, вона отут, всередині, наша сила в нашій єдності, наша сила в нашому розумі. Тому ми неймовірно сильні. Кожен з нас. Вони не розуміють, що нема такої армії у світі, нема такої зброї у всесвіті, яка може. Розрушити нашу єдність, яка може бути сильнішою від духу мільйонів українців, від духу мільйонів українців, якими захоплюється весь світ, від духу мільйонів українців, які кожен день демонструють. Ми не бидло, і ми не раби, і ми не здамося, і ми ніколи не станемо на коліна, але поставимо на коліна тих, які будуть знущатися. Над нашими правами, над нашою гідністю і над нашою свободою. Хто б це не був? Чи це президент, чи це прем'єр, чи це депутати, чи це влада, чи це ті, які хочуть прийти до влади. Кожен повинен знати, є найбільша сила, і це сила українського народу. І цей український народ показав свою силу. У нас з вами є дуже багато роботи попереду. Янукович їде 17 числа до Москви. Ми знаємо, що він їде. Він хоче продати Україну Росії. І тільки від нас залежить. Тільки від нас. Чи підпише він угоду з митним Союзом чи ні? Саме тому ми звертаємось до кожного з нас. Найтяжчі дні це буде понеділок і вівторок. Ми не повинні дати Віктору Януковичу жодного шансу на підписання угоди про вступ України в новий Радянський Союз. Ні Радянському Союзу, так і Європейському Союзу. Під цим ми зібрались тут на Майдані, і це ми повинні відстояти. Саме тому просимо журтуватися. Просимо усвідомити нашу відповідальність за майбутнє країни і не тільки субота-неділя, а понеділок і вівторок визначальні дні. Завтра регіони проводять начебто свою акцію, то не регіони. Регіонів нема. Крім Януковича, і Азарова і Рибака, оце і всі регіони. А ті, кого вони зводять, то забідовані люди бюджетників, вчителі, які заробляють по тисячу з гаком гривень. Лікарі, які не мають марлі навіть в лікарні, державні чиновники, не ті, які беруть хабарі в кабінетах уряду, а ті, які хоч якось хочуть хоч щось зробити для своєї громади. Простий люд, яких вони загнали в бідоту і без гроші, і зараз за гроші. Хочуть їх купити і заставити приїхати на так званий антимайдан. То наші брати і сестри. І Святослав Вакарчук, це файний, мудрий, кіняйний чоловік, який щойно був, і він офіційно заявив, що він тут буде завтра проводити концерт океану Ельзи о 8-й годині вечора. То <плес> ми Спеціальне місце отам, наверху для тих людей відведемо, правда? Хай приходять, послухають, хай подивляться на наш майдан. Вони українці, незалежно від того, якою вони мовою говорять, незалежно від того, що вони з Донецька чи з Луганська чи з Запоріжжя. Вони ще більше ненавидять цю владу і цього президента, тому що він їм ще більше збрехав, ніж нам. Тому завтра маємо гарну подію. Концерт. Завтра запрошуємо на безплатні місця. Отуди, наверх, на Інститутську хай приходять, слухають. Післязавтра, 12 го віна дня, велике народне віче. Ні митному союзу, так і Європейському Союзу. Понеділок, вівторок, два дні стоїмо і не дамо Януковичу знищити наше європейське майбутнє. Такий план добрий. Так! Цей план. Да! А перемога за нами. Да! Дякую, дорога громада. І знаєте, що дуже важливо у нашому майдані. При такому великому дійстві часто буває таке, що знаєте, люди розчаровуються, люди змучуються, і енергетика падає. У нас точністю до навпаки. Ми стоїмо тут 23-й день. І 23-й день. Сильна енергія, дух, така сила, знаєте, що виходиш на сцену, і аж пробирає. Тому ми дякуємо кожному, хто стоїть на цьому майдані. Шануємо кожного, хто ночами тут чергує, і будемо пам'ятати кожного, хто виборював нашу українську перемогу. Слава Україні!